Представляємо вашій увазі гачки-двійники Intech Longaff, розроблені спеціально для оснащення силіконових принад. Ці гачки найвищої якості, виготовлені на заводі Vanfook в Японії, характеризуються пружним міцним дротом та дуже якісним Пе Те Еф Е покриттям, завдяки якому не гниють навіть в солоному силіконі. Для прикладу використання зараз ми оснастимо силіконову принаду. Ми будемо оснащати оригінальний японський силікон Sawamura One Up Shad довжиною чотири дюйми. Для цього ідеально підійдуть гачки під номером два дроб нуль сорок дев'ять міліметрів завдовжки. Для початку треба прикласти двійник до силікону і візуально визначити точку входження гачка. Повертаємо гачок перпендикулярно до принади та проколюємо її наскрізь так, щоб гачок пройшов через нашу вираховану точку симетрично й на іншій стороні силікону. Ось так. Виводимо гачок повністю. Таким чином ми вставили гачок чітко через дві точки виходу гачка, які визначили раніше. Тепер нам слід трохи розкрити гачок. Дріт пружній, тому це зробити нескладно. Утримуємо великим пальцем розкритий гачок і просовуємо силіконову принаду всередину гачка. Розвертаємо принаду паралельно гачку. І обережно, утримуючи рівно гачок, продавлюємо його через тіло принади. Не варто поспішати, краще уважно стежити, щоб гачок не розірвав тіло принади в небажаному місці. З досвідом це буде нескладно і досить швидко, ніж ми показуємо зараз в цілях навчання. Вушко гачка ми виводимо з голови принади, чітко по центру. Випрямляємо принаду, щоб гачок сів на своє місце. Все, тепер гачок виставлено досить рівно і без пошкоджень принади. Велику принаду оснастити простіше, але й принади значно менших розмірів також чудово встановлюються на двійники. Для менших принад розміром від півтора до три з половиною дюйма ми представляємо серію двійників Intech Tournament Longaff. Це також продукт японського виробника Vanfook. Має достатньо тонкий, пружній, проте дуже міцний дріт. Для прикладу оснастимо силіконову принаду того ж японського виробника Sawamura One Up Shad довжиною два дюйми. Для нього ідеально підійде гачок номер чотири, двадцять вісім міліметрів завдовжки.
Поділіться цим відео з тим, хто прагне навчитися самостійно оснащувати принади таким способом. Як бачимо, нічого складного. Усі ці принади та гачки доступні на нашому сайті або сторінці Wild Zander у Facebook.